Де люди здихають? У нас онкологія саме більша, блін, в області.
Свині дорожче, ніж люди. Ви приїхали здалека. Ви його не нюхаєте, не знаєте. А наші діти нюхають. І робити з них врагами, і робити дебілами дітей ніхто не дасть.
А хто наших дітей буде кормити?
Не вздумайте туди йти.
А хто наших дітей буде кормити?
Допоможіть нам, будь ласка, щоб заїхали кормовози, ми накормили своїх свиней.
До біличан!
Ми п'ємо заражену воду. Ми не можемо більше терпіти, ми не можемо, у нас живуть тут діти, в нас живуть тут онуки.
Решетилівка! Їдьте до себе додому!
Ми не можемо більше терпіти.
Розберіться з своїм смердячим!
Ми...
Екологічна ситуація в селищі набула політичного забарвлення. І зараз протистояння, яке відбувається біля свинокомплексу, більше схоже на політичне замовлення, яке може закінчитися рейдерським захопленням. Донбасу тут не буде. Ззаді мене є такі плакати. На погодження громади дала підприємству срок до п'ятнадцятого жовтня втілити в життя, реалізувати проект реконструкції очисних споруд.
Боже, жучани, та ви ж білики! Де ви що робите?
Ви дебіли чи що? Уроди!
Скільки тобі заплатили?
Ви нас б'єте, Решетилівка стоїть уся здорова, бля, а ми всі побиті.
Ховаюся, блядь, за вуглом. Ні, ну,
Ну аж хлопця побили, он же ж і каже.
Ні, ну це я ж не сам собі порвав. Ну хто ось із міліції?
Що ви флагом робите?
Руками флагом?
Ви флагом? Що ви флаг? Що я вам сказав флагом не робити?
Отак, флаг. А що я роблю?
А ну скажіть.
А що тут такого, що я флагом роблю?
А хто флагом кидався в нашу сторону?
Я не кидався, він в мене в руках.
Я, я, я вам лично сказав, шановні, ви за цей флаг не стояли, не, не надо ним кидатися.
Ні, ніхто флагом не кидався. Так ви щас, ви те, що стояли, ви щас людей б'єте.
Ви лично в мене кидались цим флагом.
Я лічно не кидався.
І прорвалися.
Відео, показуй відео.
Тривала блокада, яка розпочалася одинадцятого серпня, і впродовж чотирьох діб наше підприємство взагалі не ви-, не отримувало кормів для тварин. Тварини банально почали гинути від голоду. Спочатку це було на фоні стрес-фактору, через нестачу кормів, які свинки привикли отримувати погодинно. Далі пішов, без, без сумніву, від самого голоду. Нанесення Значної екологічної шкоди навколишнього середовища на сьогоднішній день немає.
Нам показують як очисні споруди європейського зразка. На самом деле ці, на ці очисні споруди є документ шістдесят п'ятого року на попереднє підприємство по відгодівлі.
Зразу ми хотіли йти на співпрацю і на певні домовленості, але підприємство свинокомплексу не йде з нами ні на які балачки. У нас були круглі столи в Пісоцького, це заступник губернатора Головка. Підприємство тільки обіцяє, нічого своїх обіцянок воно не виконує. Ми страйкували, потім договорилися, що в нас будуть перемовини. Ми дозволили їм ввіз кормів, за що вони пообіцяли нам зак... ліквідовувати підприємство і вивозити свині. Нічого з цього підприємство не зробило.
Зарплати купити тобі ж зошит, так? Це ви так рішили?
А в мене теж немає грошей. Так диви на операцію. Треба заробляти, бо благодаря комплексу я за п'ять років на ноги впала.
Ми всі люди. А, то це комплекс воно?
Ми всі люди.
Тут тільки що підходила до мене жіночка, яка казала, я пішла, звернулася, мені зробили операцію.
Правильно, ну стільки це грошей стоїть, родимий мой. Будемо лягати, у нас нема виходу. Не знімайте.